Доброго дня, діти! Я рада вас знову бачити. Сьогодні ми будемо вчитися грати на різних музичних інструментах.
Ось ялиночка прийшла новий рік зустрічати, і малятам принесла інструменти грати. Тук-тук, в ложки грай, усім настрій піднімай. Тук-тук, в ложки грай, усім настрій піднімай. Ось ялиночка прийшла новий рік зустрічати, і малятам принесла інструменти грати. Бум-бум, барабан, грає ніби справжній пан. Бум-бум, барабан, грає ніби справжній пан. Ось ялиночка прийшла новий рік зустрічати, і малятам принесла інструменти грати. Шур-шур, маракас, і долоняк не жалі. Шур-шур, маракас, і долоняк не жалі.
Для гри в оркестр нам потрібні наступні музичні інструменти. Ложки, барабан і паличка, маракас. Але якщо у вас немає музичних інструментів, ви можете їх замінити на шумові, ті, що є в кожному домі.
Наприклад, ложки ви можете взяти звичайні залізні ложки, якими ви вдома кожного дня їсте. Якщо у вас є дерев'яні ложки, це чудово. Але якщо немає, можна взяти звичайні залізні ложки. Звук буде трохи іншим, але все одно цікавим. Барабан з паличкою можна замінити на будь-яку паперову або залізну, або пластмасову коробку та олівець. У мене паперова коробка, а у вас може бути і залізна, і пластмасова. Маракас можна замінити на будь-яку коробочку з наповнювачем. У мене це бісер. Замість бісеру можна насипати будь-якої крупи, щоб вона була приблизно до нашого звуку маракасу. Коробочка може бути пластмасова, а може бути і дерев'яна, і паперова, і залізна. Звук майже однаковий. Прослухайте, будь ласка, ще раз, як звучать наші інструменти. Дерев'яні ложки, залізні ложки, барабан, Картонна паперова коробочка. Маракас. Шейкер з пластмасової коробочки та бісеру. Подивись та послухай оркестр у виконанні музичних інструментів.
Ось ялиночка прийшла новий рік зустрічати, і малятам принесла інструменти грати. Тук-тук, в ложки грай, усім настрій піднімай. Тук-тук, в ложки грай, усім настрій піднімай. Ось ялиночка прийшла новий рік зустрічати, і малятам принесла інструменти грати. Бум-бум, барабан, грає ніби справжній пан. Бум-бум, барабан, грає ніби справжній пан. Ось ялиночка прийшла новий рік зустрічати, і малятам принесла інструменти грати. Шур-шур, маракас, і долоняк не жалі. Шур-шур, маракас, і долоняк не жалі.
Подивись та прослухай оркестр у виконанні шумових інструментів.
Ось ялиночка прийшла новий рік зустрічати, і малятам принесла інструменти грати. Тук-тук, в ложки грай, усім настрій піднімай. Тук-тук, в ложки грай, усім настрій піднімай. Ось ялиночка прийшла новий рік зустрічати, і малятам принесла інструменти грати. Бум-бум, барабан, грає ніби справжній пан. Бум-бум, барабан, грає ніби справжній пан. Ось ялиночка прийшла новий рік зустрічати, і малятам принесла інструменти грати. Шур-шур, маракас, і долоняк не жалі. Шур-шур, маракас, і долоняк не жалі.
Грай в оркестрі разом з нами.
Ось ялиночка прийшла новий рік зустрічати, і малятам принесла інструменти грати. Тук-тук, в ложки грай, усім настрій піднімай. Тук-тук, в ложки грай, усім настрій піднімай. Ось ялиночка прийшла новий рік зустрічати, і малятам принесла інструменти грати. Бум-бум, барабан, грає ніби справжній пан. Бум-бум, барабан, грає ніби справжній пан.
Ось ялиночка прийшла новий рік зустрічати, і малятам принесла інструменти грати. Шур-шур, маракас, і долоняк не жалі. Шур-шур, маракас, і долоняк не жалі.
Грай в оркестрі самостійно.
Ось ялиночка прийшла новий рік зустрічати, і малятам принесла інструменти грати. Тук-тук в ложки грай, усім настрій піднімай. Тук-тук в ложки грай, усім настрій піднімай. Ось ялиночка прийшла новий рік зустрічати, і малятам принесла інструменти грати. Бум-бум, барабан, грає ніби справжній пан. Бум-бум, барабан, грає ніби справжній пан. Ось ялиночка прийшла новий рік зустрічати, і малятам принесла інструменти грати. Шур-шур, маракас, і долоняк не жалі. Шур-шур, маракас, і долоняк не жалі.
А ще ми з вами сьогодні пригадаємо й той таночок, який ми з вами вчили на минулому музичному занятті.
Танцюйте ще раз цей таночок разом з нами.
Ой, снігу, снігу білого насипала зима.
Земля лежить під килимом, стежиночок нема.
Ой, хто створив красу таку, ой, що за чарівник.
Прийшов у гості новий рік. Прийшов у гості новий рік. І сосни, і ялиночки засніжені стоять, а дівчинку берізоньку так просто не впізнать.
Ой, хто створив красу таку, ой, що за чарівник.
Прийшов у гості новий рік. Прийшов у гості новий рік.
Танцюйте таночок самостійно.
Ой, снігу, снігу білого насипала зима.
Земля лежить під килимом, стежиночок нема.
Ой, хто створив красу таку, ой, що за чарівник.
Прийшов у гості новий рік. Прийшов у гості новий рік. І сосни, і ялиночки засніжені стоять, а дівчинку берізоньку так просто не впізнать.
Ой, хто створив красу таку, ой, що за чарівник.
Прийшов у гості новий рік. Прийшов у гості новий рік.
Діти, запрошую вас пограти у веселу гру.
Сніжинка дивна така, можливо, вона чарівна. Якщо сніжинка піднімається, різні дива трапляються. Ти, сніжинко, посвіти, на зайченят усіх перетвори. Знов сніжинку піднімаю і на диво зачекаю. Ти, сніжиночко, світи, у ведмежат усіх перетвори. Ти, сніжинко, посвіти, діток у лисенят перетвори. Чарівна сніжинка, знову посвіти, усіх на діточок перетвори.
На ялиночці святковій ясно вогники горять. Ми в костюмчиках чудових будем новий рік зустрічать. Плесь, плесь, дітвора, це така весела гра. Туп, туп, постривай, разом з нами покружляй. Плесь, плесь, дітвора, це така весела гра. Туп, туп, постривай, разом з нами покружляй.
Молодці, малята! І хлопчики, і дівчата. У вас чудово виходило грати на музичних інструментах. До побачення! Дівчатка, до побачення, хлопчики! До нових зустрічей!